Вітаю! Всім відомо, що фізіологічним механізмом, який обслуговує наше мислення, є кора головного мозку. При цьому одразу зазначимо, що називати мозок органом мислення чи поготів вмістилищем душі є значним спрощенням. Позаяк мислимо ми усім своїм єством, а не якимсь окремим тілесним органом. Мозок в цьому процесі виконує роль комутатора інформаційних потоків та інформаційного сховища і тільки частково є центром генерування інформації. Кора головного мозку з'явилася ще у перших земноводних тварин, але у людини вона збагатилась так званою новою корою – неокортекс, котра тонким шаром вкриває півкулі мозку і є, власне кажучи, фізичним носієм нашої людяності. Вона складається з нервових клітин, нейронів, котрих на кожну людську голову припадає десь із 80 мільярдів. Кожна з таких клітин є уже сама по собі складним біологічним апаратом, роль якого визначена природою. Це зберігання і переказ інформації. І з одного боку нейрона росте такий довгий хвіст, котрий зветься аксоном, себто віссю, а з другого – короткі, схожі на кущики відростки, дендрити. Переказ імпульсів здійснюється між аксоном одного з нейронів і дендритами другого доти, доки імпульс не досягне мети або просто не згасне. Переказ інформації при передачі її між нейронами відбувається двояким способом. Електричні імпульси кодують інформацію всередині нейронів, а хімічні речовини-посередники, так звані нейромедіатори, у з'єднаннях між аксонами та дендритами, які ще називають синапсами. Якщо прирівняти нейрони до комп'ютерів, то образно можна сказати, що в голові кожного з нас знаходиться своя власна комп'ютерна мережа, інформаційна місткість якої становить десь біля 1 петабайта. Це 10 в 15 степені байтів. І це приблизно дорівнює інформаційному наповненню всієї мережі інтернет.
Носити у своїй голові весь інтернет – це, погодься, круто. Однак не будемо поспішати радіти своїй вродженій геніальності, бо насправді інтернет головного мозку – це тільки потенційні наші можливості, з яких реалізується всього лише кілька відсотків у пересічних людей і, можливо, на декілька відсотків більше у непересічних. Тільки й того. Людський мозок постійно перебудовує себе, чи принаймні повинен так чинити, коли інформація, що доходить до нього із зовнішнього світу, змінюється. Тобто особистість людини і спосіб, в який вона реагує на зовнішній світ, а саме це ми називаємо характером, визначається конфігурацією нейронних мереж її мозку, а тому є явищем цілковито унікальним, властивим тільки цій людині і нікому іншому у цьому світі. Немає двох абсолютно тотожних особистостей, так само як немає ідентичних зовнішностей. Активних мереж в корі головного мозку пересічної сучасної людини відносно не так уже й багато. Мабуть, не більше 10% її нейронів включені в такі мережі. Але спробуйно уявити собі 10% від 80 чи навіть більше мільярдів. Це так, наче абсолютно всі мешканці Землі безперервно і активно спілкувалися б між собою, обмінювалися інформацією, співпрацювали і допомагали один одному. Фантастика! Окрім того, між собою взаємодіють не тільки окремі нейрони, а й цілісні нейронні мережі, поєднуючись в супер-гіпермережі. Втім, ще дивнішим є те, що весь цей надскладний механізм опрацювання, збереження і творення інформації монтується в наших головах, наче сам по собі. У всякому випадку без нашої свідомої участі. І особливо інтенсивно цей процес конструювання особистості відбувається впродовж приблизно півтора десятка щасливих років нашого дитинства. Швидкість створення нейронної мережі, що обслуговує певну модель поведінки чи звичку, залежить від кількості повторення цієї моделі чи звички. Тому повторення називають матір'ю навчання. Хоча, може б, варто було б назвати мачухою. А саме повторення потребує часу. Якщо довго-довго, ну дуже довго змушувати ведмедя крутити педалі, та ще й заохочувати його грудкою цукру, то він таки навчиться їздити велосипедом.
Людський мозок, звісно, діє набагато ефективніше, ніж мозок ведмедя, і має здатність засвоювати зміни і виробляти навички набагато швидше. Ми влаштовані так, що в певних ситуаціях нейронні мережі, читай риси особистості, вибудовуються одразу. В психології існує поняття імпринтування, яке впровадив в науковий обіг австрійський етолог Конрад Лоренц. У своїх дослідах він спостерігав одноденних каченят, які щойно вилупили з яйця. Як з'ясувалось, у найперший день свого качиного життя вони зайняті вирішенням архіважливого для себе завдання, а саме пошуком своєї матері, за якою вони потім ходитимуть гусачком. Але в інстинктивній пошуковій програмі качиного мозку вказано тільки одну материнську ознаку – вона рухається. В природному середовищі цього зазвичай достатньо для того, щоб новоявлене на світ пташеня віднайшло свою матусю. Але там, де мами качки немає, каченя ототожнює з матір'ю перший побачений рухомий об'єкт. В експериментах Лоренца це був тенісний м'ячик. І навіть потім, коли справжня мама качка з'явилась і намагалась взяти під крило своїх діток, неслухняні каченята наче не бачили її. І надалі бігали за м'ячем, а коли виросли і стали дорослими качурами, то вибирали всупереч логіці виживання тенісні м'ячики, як сексуальних партнерок, ігноруючи справжніх і навіть дуже симпатичних качок. А все тому, що мозок каченят уже запрограмований генетично шукати рухомі об'єкти одразу після того, як воно вилупиться з яйця. Але в цій програмі пошуку не вказано, яким саме повинен бути цей об'єкт. Качкою, куркою, черевиком експериментатора чи тенісним м'ячем. Власне, це дивне явище Лоренц назвав імпринтом, а процес його створення – імпринтуванням, вдруковуванням тобто. Максимально спрощуючи, процес імпринтування можна описати в такий спосіб. Під дією потужних енергетичних імпульсів, викликаних, скажімо, яскравими візуальними образами чи потужними емоціями, що вимагають відповідної реакції організму, формуються нові нейронні мережі. Повторення ініціювальних імпульсів зміцнює новоутворену мережу і стабілізує її внутрішню архітектуру. В результаті закріплюється в характері нова звичка чи нова навичка. І тут пригадаймо собі, що сила струму прямо пропорційна напрузі і обернено пропорційна опору. Отже, чим більшою є мережа, тим швидше і легше проходитимуть по ній енергетичні імпульси.
Це можна також порівняти з річищем ріки, яка ставатиме тим глибшою, чим більше води в ній тектиме. А що кожна мережа для свого успішного функціонування потребує енергії, то серед нейронних мереж існує конкуренція, і навіть, якщо так можна сказати, боротьба за доступ до цієї енергії. Хто перший, той кращий. Більш розбудована мережа отримуватиме більше енергії, а отже передаватиме імпульс швидше, і так само швидше вимикатиметься чи вмикатиметься. Генетично закодована в качиному мозку команда ходити слідом за першим побаченим рухомим предметом. У випадку появи цього предмета вмикає нейронну мережу, котра залишає поза конкуренцією всі інші можливі варіанти. З нами, людьми, відбувається принципово те саме, що і з лоренцовими каченятами. Щоправда, діється це складніше, але на те ми й люди. Первинне програмне забезпечення наш мозок отримує ще до того, як ми з'явимося на світ Божий. Мозок дитини вже має певну, хоч і невелику структуру нейронних мереж, утворених інстинктами та фрагментами генетичної пам'яті. Такі нейронні мережі є основою майбутнього характеру немовляти. І це свого роду операційна система, якщо продовжити наші комп'ютерні порівняння, котра знаходиться в стані очікування на певне, але не будь-яке програмне забезпечення. Закріпляться в першу чергу ті імпринти, для яких уже готові первинні нейронні мережі, що відіграватимуть роль точок кристалізації у насиченому розчині. Тільки-но з'явиться відповідний взірець та буде підкріплений значущим емоційним тлом, позитивним чи негативним, не має значення. Імпринт здійсниться. Нова риса додасться до дитячого характеру. Тому особливу увагу слід звернути на емоції. У нас, людей, вони є ключовим чинником творення нейронних мереж, а разом з ними нашого характеру. Бо що ми запам'ятовуємо про себе? Зазвичай те, що трапилось з нами вперше, або те, що чимось відрізнялось на тлі щоденної рутини, тобто було забарвлене переживаннями, а також те, що видавалось смішним чи страшним. А не забуваємо, що фізичними носіями емоцій є хімічні речовини, переважно гормони, що виробляються мозком та певними спеціалізованими залозами організму. Як було доведено вже доволі давно, емоції, себто їх гормональні носії, безпосередньо впливають на гени нашого тіла, в надмірних дозах викликаючи мікромутації, що іноді можуть стати прихованими причинами захворювань. Однак вплив емоцій на гени полягає не тільки в провокуванні тілесних змін.
Завдяки таким мікромутаціям гени запам'ятовують емоції та причини, які їх викликали, і передають цю інформацію ланцюжками поколінь у майбутнє. З точки зору запевнення виживання, це дуже цінний еволюційний набуток, коли в пам'яті організму знаходиться свого роду банк інформації про ті критичні ситуації, в яких побували його попередники, і при цьому вижили, передавши свої гени далі. Завдяки цьому емоційно-генетичному тандему пам'ять попередників живе в кожному із нас. І живе незалежно від нашого на те дозволу. Ця пам'ять не є усвідомленою і проявляє себе тільки в ряди годи, у сновидіннях, наприклад, чи в незбагненних станах дежавю, які кожен з нас хоч раз у житті та переживав. Однак непомітність цієї внутрішньої пам'яті зовсім не означає, що вона не впливає на формування характеру. Ще й як впливає. Бо саме генетична пам'ять, успадкована нами від своїх предків, творить ті первинні нейронні мережі, які після народження дитини покликані стати точками кристалізації, першими вузликами, довкола яких почнуть в'язатися сплетіння нейронних мереж, які з часом стануть підставою особистості. Інакше кажучи, особистість кожного з нас починає творитись з фрагментів тієї інформації, яку отримали від життя наші предки, часом неймовірно далекі від нас у часі і просторі, і яку вони переказали нам за посередництвом генів. І тут виникає запитання. Врешті-решт, воно просто не може не виникнути. А де ж почався цей ланцюжок трансляції генетичної пам'яті? Де саме в часі та просторі знаходилось те перше покоління істот, яких ми могли б людьми назвати? Ну і найважливіше, а як же ці істоти стали нами, людьми? Про це ми, звичайно ж, поговоримо, але, мабуть, не зараз, а при якійсь іншій нагоді. Укладаємо разом мозаїку української історії і разом шукаємо своє місце в ній. Підписуйтесь на наш канал, щоб першими отримувати доступ до найцікавішого. Хай щастить!